Мій позивний «Фенікс», мені двадцять вісім років. Наразі я зовнішній пілот еф пі ві дронів.
Ким ти була до військової служби?
Ну, я займалась професійно спортом, починала з бокса, а потім перейшла в ем ем а, будувала свою кар'єру, мандрувала по світу і билася. <laughs>
Птаха Фенікс Світлана Гоцик!
Яких успіхів ти досягнула у спорті?
Я стала, е, чотирикратною чемпіонкою світу з ем ем а, ка ем ес по боксу, також, е, завоювала пояс чемпіонки світу, виступала в Китаї, в Таїланді, проводила поєдинки в Майамі, їздила в Дубаї. Взагалі, типу, достатньо мандрувала і завдяки спорту я побачила світ.
Чому ти проміняла пляжі Майамі на окопи Донбасу?
Ну, тому що це мій дім, тут живуть мої батьки, тут я народилась, і для мене є моя мотивація – це захищати свій будинок, захищати майбутнє, е, своїх сестер та с-, свого племінника. І якби я так не зробила, то я б, е, зрадила саму себе.
Як твоє рішення сприйняли рідні?
Тато і мама вже дізналися тоді, коли я поїхала на Бе Зе Ве Пе. От, я їм написала, що мама, папа, я доєдналася до лав Зе Се У і тому буду воювати. <laughs> Вони дуже переживають, і зараз мама дуже переймається за мене. То постійно мені пишуть, хвилюються. Я розумію, що через мене мама дуже багато, багато болю отримує зараз, тому що, ну, вона мене дуже сильно любить. <laughs> Але, ну, типу, вона розуміє, що інакше я не можу.
Ти одразу хотіла стати операторкою еф пі ві дронів.
Штурмовиком я хотіла бути, чесно. І я проходила навчання, і фізично я могла виконувати, е, всі завдання на рівні з чоловіками. Потім, е, завдяки своїм побратимам, вони мене все ж таки переконали, е, поїхати на перші свої бойові пілотом еф пі ві.
Якими були твої перші враження від керування еф пі ві дронами?
Спочатку мені здавалося, що це дуже складно, голова просто була забита <laughs> багато такими моментами, а потім потрошку я починала літати, включалася в роботу, і потім у мене вийшло. І я пам'ятаю свій перший, е, ураження, коли я влетіла у вікно в будинок до орків. <laughs> І я так дуже влучно залетіла, я тоді прям емоційно, ну як, ну це було чутно, і побратими дуже раділи за мене, що в мене все це виходило.
Давай, да. Да!
Хорошо.
Які цілі ти знищувала?
Я знищувала техніку, Б М П, і танки знищувала, потім оці всі буханки. Я не дуже розбираюся в назві цих технік, я просто бачу, що велика техніка, все, не треба її <laughs> знищити. От, також, е, палила ворожі точки пілотів, будинки, траншеї, залітала в бліндажі. От. <laughs> Боже, я буду в аду. <laughs> Ні, я просто розумію так, як вони знущаються над нашими, е, і просто тут інакше просто не можеш.
Чи є у тебе улюблені влучання?
Да, був такий момент, коли я доганяла техніку, і я не міркувала, що там сидить піхота зовсім. Картинка у мене була чудова, керування чудове, і просто я підлітаю і розумію, що там сидить піхота, і я просто в задню частину оркові. Я ж тобі кажу, я буду горіти в пеклі.
Скільки одиниць ворожої бронетехніки тобі вдалося знищити?
Я не рахувала, чесно. Коли я тільки починала літати, я собі в блокнот записувала, скільки в мене влучань, а потім якось почало, ну, дуже багато роботи, і я вже не веду свій рахунок, я навіть не пам'ятаю. Тобто вже восьмий місяць я на бойових.
Наскільки сильно заважає працювати російський РЕБ?
Дуже важко працювати, іноді у мене пульт летить, просто <laughs> я дуже емоційна. Коли я розумію, що я йду на удар, а в мене просто відпадає керування або відео немає, то, звичайно, я дуже розчарована. Складно, але ми намагаємось оминати. Коли я втрачаю дрон, я намагаюся його зловити. <laughs> Іноді буває таке, що я його ловлю і продовжую просто робити свою роботу.
На фронті бракує комфортних умов. Як ти це переносиш?
А, мені прикольно робити для себе якісь виклики. Тобто, чим гірше, чим складніше, тим я е, стаю якось сильніше. Я, ну, в цьому мій якийсь кайф. Те, що там на позиції є такі умови, так, буває холодно, буває некомфортно, коли дощ і це все. Але все таке, коли ти починаєш літати і ти бачиш, що є твоя робота, то ти про все інше ти просто забуваєш. Я розумію, що тут я можу втратити своє здоров'я. От, самі гарні мої роки молоді. <laughs> Вони проходять тут, але я не шкодую про те, що я підписала контракт, не шкодую, що я залишила свою професійну кар'єру, тому що це є я, моє життя.
Що тебе мотивує?
Моя мотивація – робити роботу, рухатись. Я така просто людина. Я рвусь, мене командир іноді не пускає. Фенікс, відпочинь, злиться. Я от прийшла, я вирішила, що я хочу воювати, робити роботу, допомагати, тому що наша піхота, вона там сидить постійно. І, типу, якщо я буду говорити те, що я втомилася, і користуватися, що я дівчина, і мені треба більше відпочинку, то не бачу в цьому зовсім ніякого сенсу.
Відчуваєш втому?
Так а що відпочивати? Я не розумію. Це життя, і ти його тут відчуваєш як ніколи. Коли ти заходиш на позицію, ти його відчуваєш. Коли ти виходиш, також відчуваєш. Можливо, хтось подумає, що я трошки якась не така, але я кайфую, коли я заходжу на позицію. Цей адреналін, <laughs> ну, мені подобається дійсно.